Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами. Як завжди, з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, новини, які стосуються України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити мені та гостям нашої студії сьогодні запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія. Говоримо сьогодні про низку тем, особливо важливу тему реформування Радбезу ООН, але про це пізніше. Розпочнімо, власне, із вашингтонських новин. Напередодні речник Пентагону Пет Райдер заявив, що міністр оборони Ллойд Остін переговорив телефоном із українським міністром оборони Рустемом Умєровим. Як сказав Пет Райдер, вони обговорили динаміку на полі бою, динаміку бойових дій, а також пріоритети, те, що потрібно Україні на цьому етапі війни. Держсекретар, секретар, міністр оборони Остін підтвердив зобов'язання Сполучених Штатів співпрацювати із союзниками і партнерами, щоб у України були усі необхідні інструменти для перемоги в цій війні і для того, щоб подолати російську агресію. Обидва лідери знову ж таки сказали, що будуть підтримувати контакти. Ми знаємо, що буквально тиждень тому відбулося засідання контактної групи з оборони України. Безумовно, міністри проговорили і результати цього засідання. Наша ж колега Карла Баб розпитала напередодні у Пета Райдера, як реагують у Пентагоні на новини з Росії про те, що Росія хоче збільшити своє військо, і попросила оцінити насправді, як російська війна проти України змінила спроможності російських військ. Давайте послухаємо.
Reaction to Russia's announcement about trying to scale up to one point five million uh, members of their armed forces.
Росія оголосила збільшення до півтора мільйона військовослужбовців збройних сил. Чи занепокоєний Пентагон? Чи це реалістичні цифри?
What are the concerns of the Pentagon?
І загалом, чи покращилася армія Росії, чи навпаки війна в Україні послабила її?
Is that a realistic possibility? And just kind of in general,
Without, again, speaking for the Russian Ministry of Defense, I mean, we certainly have to take the rhetoric seriously.
Я не буду говорити за Міністерство оборони Росії.
I think um, and you've heard many here at the U S Department Secretary Austin talk about the incredible uh, negative impact that Russia's war in Ukraine has had on the Russian military.
Ми, звичайно, повинні сприймати цю риторику серйозно. І ви багато разів чули, що міністр оборони США Ллойд Остін говорив про неймовірний негативний вплив російської війни в Україні на російську армію.
I mean, the, the rates of casualties uh, that they're experiencing are staggering.
Кількість втрат, які вони зазнають, приголомшлива. Раніше цього місяця міністр назвав цифри у понад триста п'ятдесят тисяч вбитих і поранених з російської сторони.
You know, the, the estimate earlier this month that the Secretary provided was you know, over three hundred fifty thousand casualties.
Тож, звісно, у цьому відношенні не дивно, що росіяни шукатимуть шляхи посилення своїх військ у майбутньому.
So certainly, uh, in that regard, it's not surprising that the Russians would be looking at ways to uh, augment their force going forward.
Чи є це реалістичні цифри чи ні, з економічної точки зору, з точки зору готовності, усе це хороші запитання, але найкраще на них відповісти можуть самі російські військові.
Whether or not that's sustainable from an economic standpoint, from a readiness standpoint, um, those are all good questions, but
А напередодні президентка Європейської комісії Урсула фон, фон дер Ляєн оголосила, кого вона хоче бачити у новому складі Європейської комісії. Серед імен політики відомі своєю підтримкою України. Це колишня прем'єрка Естонії Кая Каллас, колишній прем'єр-міністр Литви Андрюс Кубілюс. І ці всі люди, за ідеєю Урсули фон дер Ляєн, мають, власне, очолити Європейську комісію. Чого від цих нових призначень очікувати Україні? Поговоримо із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який приєднується до ефіру. Богдане, привіт.
Вітання.
Богдане, отже, кого на які посади призначають, чи кого на яких посадах хоче бачити Урсула фон дер Ляєн? І, власне, чи означає це, що ці всі політики вже призначені, вже починають працювати на цих посадах Європейській комісії?
Юлю, ми стежимо за внутрішніми, можна сказати, такими посадовими перестановками у Євросоюзі, насамперед тому, що Євросоюз – це найбільший партнер України, Євросоюз – це організація, в яку Україна хоче вступити, і українці сподіваються, що саме Є С, Європа будуть гарантувати Україні безпеку і добробут, можливо, більше у майбутньому. Коли йдеться про е, призначення Європейської комісії і е, цього виконавчого органу, одного з виконавчих органів Є С, то зараз варто мати на увазі насамперед те, що ми маємо справу з кандидатами. Урсула фон дер Ляєн перепризначена вже на другий термін після виборів Європейського парламенту. Урсула фон дер Ляєн знову на цій посаді буде ще п'ять років. І зараз вона пропонує свою команду. Це двадцять шість посадовців. Ця цифра не випадкова, тому що у Європейському Союзі загалом двадцять сім країн, і намагаються зробити так, щоб кожна країна мала е, хоч якусь посаду, відповідальну посаду у виконавчому органі Європейського Союзу. І тепер, після оголошеного вчора е, списку кандидатів, е, Європейський парламент має е, заслуховувати е, цих претендентів чи запропонованих е, посадовців єврокомісарів і буде голосувати щодо затвердження. З минулих, з досвіду минулих років ми знаємо, що бували випадки, коли на процесі На етапі е, затвердження Європейським парламентом деколи кандидатури вибували, коли е, під час е, цього, так мовити, розгляду е, виявлялися якісь, можливо, проблематичні сторінки, можливо, в біографії кандидатів чи е, якісь інші речі. Отже, двадцять шість претендентів. Е, очевидно, що більшість з них будуть затверджені. Е, чи всі, е, побачимо через кілька тижнів.
Богдане, ми бачимо такі імена, як добре відомі України, хтось їх називає друзями України. Це колишня прем'єр-міністрка Естонії Кая Каллас, також колишній прем'єр-міністр Литви Андрюс Кубілюс. Які посади для них передбачає Урсула фон дер Ляєн? І що це потенційно може означати для України? Чи сприятиме потенційно призначення саме цих осіб на важливі посади? Чи може це сприяти посиленню допомоги Європейського Союзу Україні?
Так, ну, спочатку ще раз повернімося до того, що таке Європейська комісія. Європейська комісія – це один з дуже важливих органів е, виконавчих Європейського Союзу, але не, не найголовніший. Найголовнішим, фактично найвищим органом керівництва Європейського Союзу є Рада глав держав та урядів Є С. Тобто це президенти, прем'єр-міністри, які регулярно е, з'їжджаються на зустрічі, найчастіше, звичайно, у Брюсселі, або це може бути в країні, яка почергово головує в Є С, зараз, зараз це Угорщина. І саме ці посадовці, саме прем'єр-міністри і президенти мають фактично вирішальне слово у визначенні конкретних дій Є С і е, у тому, куди, куди рухається організація. Тобто Європейська комісія радше не веде за собою країни Європейського Союзу, а відображає те, чого хочуть країни-члени Є С, чого хочуть лідери країн-членів Європейського Союзу тощо. Отже, коли ми говоримо про конкретні посади і про, скажімо, що це може означати щодо, щодо України, то, звичайно, той факт, що Урсула фон дер Ляєн отримала цю посаду знову на черговий п'ятирічний термін, і ми знаємо, хто вона така, ми знаємо, як чітко і однозначно вона висловлювалася і за військову підтримку України, і за якнайшвидший вступ України до Європейського Союзу. Отже, ми приблизно можемо знати, що, що можна очікувати від неї як, як від керівниці. І так само Той факт, що вона е, буде мати у своїй, у складі, у своїй команді, е, очевидно, Каю Каллас, колишню прем'єр-міністрку Естонії, яка також дуже відома своїми дуже чіткими однозначними заявами на е, підтримку України і заявами про те, що Україні треба е, допомагати, а Росії протиставити дуже тверду позицію е, Є С. Е, що стосується, е, наприклад, Кубілюса, колишнього прем'єр-міністра Литви, то цікавий той факт, що він очолить нову посаду. Раніше посади комісара з питань оборони і космосу, зокрема у Єврокомісії, не було. Тепер це буде, це буде посада, в якій, яку очолюватиме цей представник Литви. Знову ж таки, ми знаємо про дуже чітку підтримку, підтримку України з його боку. Але, Юлю, знову ж таки, коли е, ми говоримо про е, структуру Є С і взагалі про організацію, то, напевне, не, не здивуємо нашу аудиторію, коли скажемо, що багато людей кажуть, що найголовніші посади, зрештою, є не е, питань, з питань оборони, навіть посада, яка поки що така нова, що навіть не зовсім знають, на що там зможе впливати цей, цей комісар. Так, він буде намагатися покращити, звичайно, обороноздатність і координувати відродження оборонної промисловості в Є С, але поки що, поки що це ще лише початок. Так само представник з зовнішньої політики і безпеки Жозеф Борель, ми знаємо, дуже чітко говорив про речі, до яких він закликав, але до яких втілення яких не обов'язково доходило. Так само, очевидно, можна очікувати, що Кая Каллас не все, напевне, зможе зробити на своїй посаді. Важливіше, набагато важливіше те, хто отримав ключові посади у Єврокомісії, чи хто отримає, там, де йдеться про розділ, розподіл бюджету, промислова політика. Тобто там, де йдеться про керівництво справді величезною економікою, величезним ринком Європейського Союзу. І це представники Іспанії, Франції і, і так далі зараз у, у цьому. На тому, що намагання відродити економіку Євросоюзу, поставити її на, на нові рейки, що це буде одне з ключових завдань е, також і нової Єврокомісії, вчора говорила і е, Урсула фон дер Ляєн.
First, It's about strengthening our tech sovereignty, our security, and our democracy.
По-перше, йдеться про зміцнення нашого технологічного суверенітету, нашої безпеки та нашої демократії.
For that, we want to build a competitive, decarbonized, and circular economy with a fair transition for all.
Для цього ми хочемо побудувати конкурентоспроможну, декарбонізовану економіку замкнутого циклу зі справедливим переходом на неї для всіх. Ми зможемо це зробити лише якщо розробимо сміливу промислову стратегію, в основі якої інновації та інвестиції.
We will only be able to do that when, if we design a bold industrial strategy with innovation and investment at its heart.
Таким чином, до певної міри, це не збереження старого, а за допомогою інновацій та інвестицій дійсно сприйняття нового.
So to a certain um, extent, it's not preserving the old, but via innovation and
Богдан, у нас лишається одна хвилина, ще одна важлива посада, ще одне важливе прагнення України – це вступити до Європейського Союзу. І Урсула фон дер Ляєн бачить на цій посаді представницю Словенії Марта Кос. Що відомо про неї і що відомо про її погляди щодо зближення України з Європейським Союзом?
Ми насправді про Марту Кос так багато не чули, як, як наприклад, про Каю Каллас чи про пана Кубілюса з Литви. Але ми знаємо також, знову ж таки, що значною мірою питання вступу України до Європейського Союзу буде залежати не від конкретно від посади, від людини, яка буде, буде на цій посаді Єврокомісії. Тому що пригадаємо, що досі на цій посаді був у минулому представник Угорщини, пан Варгелій. Угорщина дуже скептично з вустами угорського лідера пана Орбана говорила про те, що Україна ще не готова бути в Євросоюзі, і фактично Будапешт фактично затягував це питання, принаймні на словах, як міг. Але під керівництвом чи лідерством Урсули фон дер Ляєн, під е, наполегливими, е, скажімо, закликами України і рішенням ключових лідерів Є С це питання було зрушене. Україна отримала спочатку е, кандидатський статус, тепер вона просувається далі по цьому шляху. Значною мірою просування України до членства у Є С буде залежати не лише від того, хто очолюватиме, хто буде комісаром з питань розширення Євросоюзу.
Угу. Дякую тобі, Богдане. Безумовно, продовжимо цю тему у програмі «Час тайм» о двадцять другій. Богдан Цюпин, мій колега у Лондоні, приєднався до студії. Друзі, дякую вам за активність. Київ рідний вітає, також Дрогобич на зв'язку, Горішні Плавні вітають, Луганськ, ще раз з Києва привітання. Якщо у вас є якісь запитання, то обов'язково їх ставте. Вже наступного тижня світові лідери зберуться у Нью-Йорку на Генасамблею ООН. Президент Сполучених Штатів Джо Байден буде у Нью-Йорку з двадцять третього по двадцять п'яте вересня. І, як повідомила речниця Білого дому Карін Жан-П'єр, окрім виступу на Генасамблею, у нього будуть також заплановані низка двосторонніх зустрічей зі світовими лідерами, щоб обговорити нагальні питання світового порядку. Очікується, що участь у Генасамблеї візьме також і український президент Володимир Зеленський. Раніше він говорив про те, що планує презентувати світовим лідерам свій план перемоги України і миру в Україні. Власне, Ще одним важливим питанням Генасамблеї ООН цього разу це буде питання реформи Ради безпеки ООН. Низка світових лідерів, дипломатів ем, говорять постійно, активістів говорять про те, що Організація Об'єднаних Націй – це організація, яка є неефективною, вона є застарілою і найбільшою проблемою є право вето, яким часто користується Росія, зокрема, щоб заветувати важливі питання, які стосуються російської війни проти України. І правозахисниця українська Олександра Матвійчук нещодавно була у Вашингтоні, виступала в одному з аналітичних центрів. І ось як вона сказала про проблематичність права вето Росії і взагалі про те, чому з її власного досвіду видно, наскільки неефективною є Організація Об'єднаних Націй.
I am a human rights lawyer.
Я правозахисниця і багато років застосовую закон для захисту людської гідності, але зараз мені доводиться робити це в ситуації, коли право не працює.
But now I have
Російські війська свідомо обстрілюють житлові будинки, школи, церкви, музеї та лікарні.
let the law deliberately residential buildings, churches, museums, and hospitals.
Вони атакують евакуаційні коридори. Вони катують людей у концентраційних таборах, і ціла система миру і безпеки ООН не може зупинити це.
They attack evacuation corridors. They torture people in
Лише за два роки повномасштабної війни ми спільно задокументували понад вісімдесят тисяч епізодів російських воєнних злочинів.
They forcibly take in women and children in Russia and bring them up
І щоб пояснити, що ми робимо, поки війна намагалася зробити людей цифрами, ми боремося, щоб повернути людям їхні імена, тому що життя кожної людини має значення.
culture, abducting, probing, raping, and killing civilians in occupied territory.
Ця війна має не лише військовий, а й ціннісний вимір.
And the entire U N system
Я не знаю, як історики в майбутньому назвуть цей період, але ми живемо в досить складні часи, тому що світовий порядок, який базується на статуті ООН і міжнародному праві, руйнується на наших очах.
for this two years of large reported more than eighty thousand of Russia.
Робота Ради безпеки ООН паралізована. І дуже легко передбачити, що, на жаль, такі пожежі, війни будуть виникати все частіше в різних частинах земної кулі, тому що вся міжнародна система несправна.
And to be clear what we are while the war tried turning to the numbers,
Ось такі думки від Олександри Матвійчук, української правозахисниці. А про те, чи можливо реформувати Радбез ООН і чого очікувати від виступів світових лідерів на Генасамблеї наступного тижня, поговоримо з моєю колегою Іриною Соломко, яка приєднується до ефіру нині. Ірино, привіт.
Привіт.
Зібрання світових лідерів у Нью-Йорку – це, безумовно, можливість для українського президента спробувати заручитися більшою підтримкою ідеї справедливого миру. Очікується, що Володимир Зеленський теж візьме участь у Генасамблеї ООН у цьому високому тижні. Чого очікувати від потенційної зустрічі українського президента, участі українського президента і як коментують в ООН його мирний план?
Так, Юлю, насправді президент ще двадцять сьомого серпня проанонсував, що він готує, та, це план перемоги, зараз він так його називає, і відповідно він планує представити його Джо Байдену саме під час цього високого тижня, коли, який відкриває нову Генеральну асамблею, сімдесят дев'яту Генеральну асамблею, і відповідно було зрозуміло, що робота над цим планом ведеться, і вже от буквально там вчора з кількох, тобто про це говорила і Лінда Томас Грінфілд, і також в Держдепартаменті вони підтвердили, що Сполучені Штати вже бачили цей план, та, тобто вони з ним ознайомилися, і відповідно вони будуть робити все для того, щоб він став реальністю. І зараз ви можете почути частинку виступу Лінди Томас Грінфілд під час її вчорашньої прес-конференції, де вона саме це пояснювала.
Uh, we have uh, seen President Zelensky's peace plan. We think it lays out a
Ми бачили мирний план президента Зеленського. Ми вважаємо, що він викладає стратегію та план, які можуть спрацювати.
strategy and a plan that uh, can work.
І нам потрібно побачити, як ми можемо сприяти цьому, спілкуючись із усіма главами держав, які будуть тут, у Нью-Йорку.
Uh, and we have to see how we can promote that as we engage with all of uh, the uh, countries.
Отже, знову таки ми сподіваємось досягти певного прогресу. Ось чому ми тут.
Тобто, очевидно, що якраз президент буде використовувати майданчик Генеральної асамблеї, щоб говорити не лише з американським лідером, так, а й з іншими партнерами. Зокрема, він про це говорив в одному з своїх вечірніх звернень, які лунали от на початку цього тижня. Він говорив про те, що план готовий на дев'яносто відсотків, і він буде готовий вже його презентувати своїм міжнародним партнерам. І, звичайно, Генеральна асамблея – це місце, де, я маю на увазі цей майданчик в Нью-Йорку, це, це місце, де всі ці лідери, вони збираються в одному місці. Вже от е, традиційно, звичайно, президента дуже багато двосторонок заплановано на цей період, і, звичайно, в цьому контексті анонсувалося, що одна з ключових тем, яка буде обговорюватися, це якраз цей мирний план, це план перемоги Зеленського. І він також говорив про те, що насправді це такий, це частина роботи та і підготовки до другого саміту миру, тому що Україна на цьому другому саміті миру, відповідно, має, має мати сильні позиції, в тому числі для того, щоб в цьому другому саміті миру, відповідно, взяв участь президент Росії Володимир Путін. Юлю.
Іра, що відомо загалом про головні теми і очікування від цього високого тижню Генеральної асамблеї ООН? Що ми очікуємо почути у виступах, можливо, світових лідерах чи в акцентах, на чому вони будуть звертати увагу?
Так, Юлю, традиційно, в принципі, це такий величезний форум та світових лідерів, і цього року е, будуть присутні сто тридцять три голови держави, три віце-президенти, вісімдесят віце-прем'єрів, сорок п'ять міністрів, звичайно, громадські організації, активісти, представники, в тому числі деякою мірою там бізнесу, тому що дуже багато сайд-івентів відбувається під час Генеральної асамблеї. І, в принципі, якщо говорити про саму Генеральну асамблею, то це такий, то це виступ, та, це така дискусія, це коли, зрозуміло, учасники та представники країни, вони говорять про ті проблеми, про ті моменти, які найбільш турбують їхні, їхні відповідно, країни.
Принципово хотіла би зазначити, що, наприклад, вже не перший рік, та, після того, як розпочалася, після того, як Росія розпочала своє вторгнення в Україну, відповідно, вона зазвичай вона завжди була в перші дні, виступала, я маю на увазі представники Росії, і зазвичай це був президент Володимир Путін. А цього разу Росія знову, як і минулого року, буде виступати в суботу, тобто взагалі в аутсайдерах, і, звичайно, буде представляти, це буде Сергій Лавров. Що стосується американського президента, він традиційно виступає другим в перший, ну, тобто не на відкриття, це буде у вівторок, а український президент буде виступати в середу, тобто також зранку, звичайно, ми будемо слідкувати за цим. Але якщо говорити про практичний вимір, та, тому що дуже часто ООН критикує за те, що це дуже непрактична організація, що люди збираються, лідери збираються, говорять і все далі.
Багато слів, мало дій, так?
Так, так от якраз, щоб закрити це питання, принаймні цього року буде проведений ще саміт майбутнього, тобто він буде відбуватися з двадцять другого, двадцять третього, відповідно, вересня. Володимир Зеленський так само буде брати в ньому участь. Так от якраз от це таке намагання раціоналізувати всі ці розмови, та, тобто очікується, що буде відповідно прийнятий пакт майбутнього, і там якраз будуть прописані такі міжвідомчі практичні кроки, які мають відповідати на найби, ну, тобто на такі ключові виклики, які зараз є перед світом, тобто це і глобальна без-, це і продовольча безпека, це зміна клімату, це відповідно фінансування та цих всіх викликів, це відповідно міжнародна безпека та, та як дотриматися миру. Тобто там мають бути якраз такі практичні кроки, які будуть погоджені з відповідно країнами-членами для того, щоб досягати їх, не просто говорити, а вже щось робити, щоб вони були реальними. Юлю?
А ми, безумовно, будемо з тобою висвітлювати і Генеральну асамблею, ці всі події, будемо мати спеціальні ефіри, тому наступний тиждень будемо дуже багато говорити про Генеральну асамблею ООН, про виступи світових лідерів. Одна з важливих тем, яка вже лунає, це реформування Радбезу ООН. Низка дипломатів, активістів, ми перед твоїм включенням слухали Олександру Матвійчук. Вони говорять про те, що ООН – це неефективна організація, що робота Радбезу ООН фактично паралізована через право вето, зокрема право вето Росії, яка є постійним членом Радбезу ООН. Чи варто очікувати якихось зрушень у питанні реформування Радбезу? Чи це взагалі реалістично?
Знаєш, Юлія, я коли тільки почала працювати в ООН <laughs> кілька років тому, то, відповідно, мене це питання дуже хвилювало. Я коли так цікавилася і говорила про це своїми колегами, які вже там тридцять років висвітлюють на роботу організації, вони на мене дивилися дуже скептично і говорили: ой, не треба ставити питання послам про це, тому що ми про це чуємо вже років тридцять, як мінімум. Також я говорила з експертами, тобто вчора, готуючись до нашого з тобою ефіру, він так само говорив про те, що і він був долучений до кількох таких от та мозгових штурмів щодо того, як реформувати ООН. Він також говорив, що це, на жаль, питання, от воно, напевно, починається активна така його дискусія, це ще от з кінця холодної війни, тобто від початку дев'яностих років, Тема все ж таки того, як реформувати ООН, вона лунає, тому що, давай будемо <laughs> відвертими, та, і це абсолютно реалістичні е, тобто позиції, що коли ООН після Другої світової війни була, в принципі, створена, та, тобто там вона включала десь п'ятдесят країн, а зараз, в дві тисячі двадцять четвертому році це майже двісті країн, тобто дуже багато є моментів, які мають бути оновлені, і, на жаль, тобто такої політичної волі до цього не було, але цікаво, що якраз минулого року, коли президент Джо Байден виступав на, на цьому високому тижні дебатів, він якраз говорив про те, що Сполучені Штати будуть підтримувати це реформування і якраз розширювати Раду безпеки. І дуже показово, що закінчуючи, по суті, вже оцей сімдесят восьму Генеральну асамблею, Лінда Томас Грінфілд на минулому тижні вона якраз повернулася до цього питання, говорила вже про конкретні якісь кроки щодо того, що має бути зроблено. Це така була позиція Сполучених Штатів. Вона, на жаль, за оцінками експертів, фокусується наразі лише на розширенні складу Ради безпеки, так, тому що тобто пропонується, що там будуть постійні члени, буде розширений перелік, відповідно, постійних членів Ради безпеки, і будуть залучені на постійній основі країни Латинської Америки, відповідно, Африки, такі ж острівні держави матимуть можливість долучитися до цього. Але вона, на жаль, не вирішується, ці пропозиції не вирішують проблему все ж таки права вето, тому що, як ти зазначила, сьогодні це найбільший виклик і, на жаль, деякі держави, за оцінками експертів, звичайно, зловживають цим своїм правом. І зараз можете почути позицію Лінди Томас Грінфілд, як вона пояснює, чому все ж таки до питання права вето вони не хочуть, вони цього питання не хочуть торкатися.
I understand why other countries think the veto is dysfunctional.
Я розумію, чому інші країни вважають право вето неефективним.
So I acknowledge their, their understanding that
Я визнаю їхнє розуміння того, що право вето не діє, і я визнаю, що ми не готові відмовитися від права вето.
and I acknowledge that we are not prepared to give up the veto, but countries can't make that happen until there's So there's to countries is don't
Мій аргумент до цих країн – не вимагайте того, що, на вашу думку, є нефункціональним. Вимагайте працювати в системі, щоб з'ясувати, як це змінити. І я не знаю, як здійснити цю зміну, але я думаю, що збільшення кількості постійних місць у Раді зробить Раду більш інклюзивною.
think is dysfunctional. Demand to work within the system to figure out how to change that.
Це додасть більше голосів до того, як функціонує Рада, і принесе додатковий регіональний інтерес.
And I don't know how to make that change happen, but I do think increasing the number of permanent seats on the council will make the council more inclusive.
Тож так, ми ухвалили рішення, як і інші, що ми не готові відмовитися від нашого права вето, але ми готові вислухати, що скажуть інші з цього приводу, і ми побачимо, куди нас це приведе.
Added
І мені також довелося поспілкуватися з експертами на цю тему. Ну, вони, в принципі, так, вони якраз і критикують, що ця там проблема вето не вирішується. З іншого боку, вони говорять, що насправді розширення все-таки складу Ради безпеки, воно може додати більше такої легітимності цього органу, тому що і такої інтересу з боку, відповідно, інших держав та бути частиною цього процесу і, відповідно, менше критикувати цей орган. І зараз ви можете почути точку зору експерта взагалі щодо того, наскільки оцей план, який пропонують та Сполучені Штати, наскільки він реалістичний, щоб він був підтриманий іншими постійними членами Ради безпеки.
If if Russia comes Back and says, uh, Linda, we love all of your um, proposals.
Якщо Росія скаже: "Лінда, нам подобаються всі ваші пропозиції, ми пропонуємо, щоб країни Латинської Америки були представлені Венесуелою.
Uh, we suggest that the Latin American countries Venezuela.
Ми вважаємо, що якщо Німеччина та Японія збираються приєднатись, то нові країни Центральної та Східної Європи також повинні приєднатись.
Um, and we think that if Germany and Japan are gonna join, then a new Central and Eastern European country should join, and that should be Belarus.
І це має бути Білорусь. Тоді це все заморозить. Але якщо росіяни скажуть: "Добре, це нормальний підхід", бо росіяни також зацікавлені в африканських державах та в цілому глобальному півдні, тому Росія могла б прийняти такий підхід та погодитись.
Uh, that's gonna <laughs> freeze everything, right? Um, but, uh, if, if the Russians come back and say, okay, yeah, this is okay, because the Russians want to appeal to the Africans, so Russia wants to appeal to the
Тоді може бути згода на дебати на Генеральній асамблеї, аби вирішити, чи потрібно провести засідання з реформи статуту.
Цікаві ці думки. Дійсно, побачимо, чи будуть якісь рухи, не лише заяви. Дякую тобі надзвичайно. Ірина Соломко приєднувалася до ефіру, і ми говорили про очікування від Генеральної асамблеї ООН. Високий тиждень розпочинається наступного тижня. Ми будемо висвітлювати цю подію. Очікується, що буде виступати президент Сполучених Штатів Джо Байден, президент України Володимир Зеленський. Ми матимемо спецефіри, будемо перекладати промови американського лідера, із будемо перекладати українською і також будемо аналізувати головні заяви. Тому стежте за нашими ефірами. Якщо ми говоримо про сьогодні, давайте подивлюся, чи є, є ще якісь запитання. Бачу, що приєдналися до ефіру також глядачі із Чорногорії, дивляться нас в Христинівці з Черкаської області, Італія Аверса дивиться, також Київ на зв'язку, Северодонецьк, Одеса, Італія Торіно дивиться. Друзі, якщо у вас є ще якісь запитання, то обов'язково прибережіть їх до завтрашнього ефіру. Завтра будемо говорити про низку інших важливих тем. Ми знаємо, що у Конгресу лишається небагато часу, щоб затвердити бюджет Сполучених Штатів. Знову ж таки, дуже багато дискусій йде про допомогу Україні. Завтра будемо говорити це, про це в програмі «Брифінг». А в програмі «Час Тайм» продовжимо європейські теми, але також поговоримо про найважливіші міжнародні події. Дякую вам надзвичайно. Приєднуйтеся до сторінок «Голосу Америки» у соцмережах і побачимося в наступних ефірах. Па-па!
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.